Давай футболку сюди. Вдруг тебе треба витирати чим буде. Ні.
Сех Олександр, Хмельницький, Бабенко
Якщо я быстро, якщо я быстро фізика. А це Бабенко.
На Артема покажуть.
На килимі А перемогу здобув Артем Решетніков.
Чекай, цей що другий на Україні, так?
Перемогу на тушах здобула Васильчук Ольга, Князів.
А який він тридцять вісім?
Це сорок один. Він Шаркову програв, так? А, не, це третій, другий, третій.
Ні, тут теж є.
На Україні.
Запрошується Копилова Даріна, Суми, Корнійчук Анастасія, Рівне.
Каже, другий номер, що можна Європу. Він йому програв. Так? Там подивимось на телевізор.
Перемогу здобув Бабенко.
Та як уже скоро буде?
Я, м- я можу навіть швидше.
На килимі С перемогу здобув Жуковський Мирон.
Так. Що, ні?
То, що я говорив, пригаєш на мельницю
На килим.
Я в цьому не розбираюся.
і зразу ховайся.
Шокін Гліб, Білоконь Артем. Буковина.